Проти української блогерки з Хмельницького Олени Мандзюк відкрили кримінальне провадження, нібито за розпалювання ворожнечі. За словами блогерки, про нього вона дізналася з соцмереж. Заяву до поліції на Мандзюк подав нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко. Все через допис Олени Мандзюк, в якому йшлося, що її діти, мовляв, можуть побити того, хто спілкується російською мовою. Блогерка написала, що є токсичною до всього пов'язаного з російським. Реагуючи на кримінальне провадження, блогерка розповіла, що допомагає війську та волонтерить, а частина її родини воює, зокрема батько її двох дітей. На думку Мандзюк, поліція відкрила кримінальне провадження за те, що її діти сприймають російськомовних людей як загрозу. Жінка заявила про утиски та додала, що її дитина ідентифікує небезпеку швидше, ніж будь-який чиновник у теплому кабінеті.
То скажіть, кого тут утискають, кого хоче посадити держава? Мене, українку, яка мріє про вільний українськомовний простір. Хочете забрати моїх дітей і віддати їх у дитбудинок, бо тато на війні, а мама занадто проукраїнська? Чому в тилу українців цькують за ненависть до всього російського? Чому ми маємо страждати не тільки на війні, а й удома? Чому держава заплющує очі на проросійську нечисть і карає тих, хто бореться з нею?
Також Олена Мандзюк розкритикувала заявника, назвавши його проросійським, і заявила, що її родина постійно зазнає погроз і цькування через проукраїнську позицію, та опублікувала скриншоти з месенджера, куди надходять погрози та повідомлення на підтримку Гончаренка. На що Олексій Гончаренко відповів, мовляв, кримінальна справа не стосується її проукраїнської позиції, а нібито того, що вона вчить дітей насильству над іншими українцями.
Ця справа про те, що ви вчите своїх дітей бити інших дітей, дітей, які виїжджають з окупованих територій і міст, які бомблять і знищують. Так, можливо, вони говорять російською, але вони такі ж українці, як і ви, і ніхто не матиме права в цій державі, поки я тут є, бити дітей за те, якою мовою вони говорять.
Ба більше, нардеп також повідомив, що отримав відповідь на своє депутатське звернення від уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, в якому омбудсмен повідомляє, що також скерував звернення до поліції. Думки користувачів щодо цієї ситуації у соцмережах розділилися. Одні підтримали Олену Мандзюк, а інші все ж розкритикували за її минулі слова про дітей. Ще від частини українців прилетіло і нардепу. Наостанок Олена Мандзюк додала, що відстоюватиме свою честь, мовляв, має гарну юридичну підтримку і впевнена, що справа не матиме продовження. Максим Турчинський, телеканал НТА.